Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимося з поняттями персонального навчального середовища та розглянемо недоліки і переваги хмарних технологій. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Реєструючись на сайтах, спілкуючись та обмінюючись файлами в інтернеті, ви створюєте своє власне інтернет-оточення. Персональне навчальне середовище, або скорочено ПНС, це інформаційне середовище, яке використовує людина для власних навчальних потреб. Особливе місце у створенні ПНС займають сервіси Web 2.0. До таких освітніх інтернет-ресурсів школярів з інформатики можна віднести сайт дистанційного навчання з інформатики «Дистансвіта» Moodle, Центр підтримки всеукраїнських інтернет-олімпіад з програмування та всеукраїнських олімпіад з інформаційних технологій. Щоб наповнити персональне навчальне середовище, не обов'язково звертатися до інтернет-ресурсів. Існує багато інших джерел його наповнення. Зокрема, потрібну інформацію ви можете дізнатися, запитавши вчителя, прочитавши книжку, переглянувши телепередачу. Суть хмарних технологій таким чином полягає в перенесенні обробки даних з персональних комп'ютерів і робочих станцій на сервіси всесвітньої мережі. В області комп'ютерного моделювання це означає розгортання програмних комплексів на ресурсах інтернет. Користувач стає не покупцем обчислювальних програм і комплексів, а їх орендарем, якому надаються різноманітні послуги. Форма купівлі-продажу товару з відчуженням прав власності від продавця до покупця змінюється на форму оренди, в даному випадку продажу не продукту, а послуг з його використання клієнтом без зміни власника продукту. При цьому забезпечена повна відповідальність виробничих потужностей інфраструктури фактичним потребам користувача. Хоча термін «хмарні технології» є сталим, в українській мові він має інше значення, ніж оригінал. Cloud, окрім хмари, має і інші значення. Розсіяний. Власне значення «розсіяний» і мається на увазі в англомовній термінології. Завдяки інтернет-сервісам Web 2.0 з'явилася можливість використання хмарних технологій, тобто віддаленого створення, опрацювання та зберігання документів одночасно багатьма користувачами в режимі онлайн. Coursera. Цей сервіс пропонує своїм слухачам сотні безкоштовних онлайн-курсів з різних дисциплін, у разі успішного закінчення яких користувач отримує сертифікат про проходження курсу. Coursera співпрацює з університетами з різних країн світу для викладання курсів цих навчальних закладів онлайн.
Курси є безкоштовними, але для тих, хто хоче отримати сертифікат із персональною верифікацією, передбачені платні сертифікати для окремих курсів. Протягом навчання студент повинен переглядати відеолекції, які надсилаються йому щотижня, читати рекомендовані статті та виконувати домашні завдання. Деякі курси мають українські субтитри. Наступний сервіс – Khan Academy. Це освітня організація, яка була створена ще у 2006 році. Мета організації – надання якісної освіти кожному і всюди. На сайті є кілька тисяч безкоштовних мікролекцій з математики, фізики, хімії, історії, фінансів, економіки, біології, мистецтва, комп'ютерних наук та багато іншого. Всі курси розділені на уроки з можливістю перегляду незалежно від курсу, який ви вибрали. Проект підтримується за рахунок пожертвувань. І ще один курс, тобто платформа, це Udacity. Більшість курсів на цій платформі технічної спрямованості. В кожному курсі є кілька уроків, які містять короткі відео. В кінці заняття є завдання, щоб перевірити, наскільки ви засвоїли матеріал. В середньому курс триває до 2 місяців, а щотижня на нього треба витрачати орієнтовно 6 годин на навчання. Платформа Edera – спільний проєкт Масачусетського технологічного та Гарвардського університетів. Кількість представлених іменитих вузів тут просто вражаюча. Більше 200 університетів зі всього світу виявили бажання співпрацювати з проєктом і надають свої матеріали. Курси безкоштовні, але якщо захочете сертифікат, доведеться заплатити. Хмарні обчислення – це модель забезпечення повсюдного та зручного мережевого доступу на вимогу до загального пулу конфігуруючих обчислювальних ресурсів. Наприклад, мереж передачі даних, серверів, пристроїв зберігання даних, додатків і серверів, як разом, так і окремо. Вони можуть бути оперативно надані і звільнені з мінімальними експлуатаційними витратами або зверненнями до провайдера. Хмарні технології – це сукупність засобів і методів дистанційного зберігання і опрацювання даних. Найактивнішими постачальниками хмарних сервісів за статистикою є корпорації Google і Microsoft. Для зручного використання документів використовується синхронізація. Синхронізація файлів і папок полягає в тому, що зміна даних користувачем на одному з носіїв приводить до автоматичної зміни цих даних на інших носіях. Щоб синхронізувати папки і файли на вашому комп'ютері і хмарному диску, слід встановити додаток для автоматизації і синхронізації даних Google Drive. Для цього треба клацнути кнопку «Завантажити диск для ПК», Перед завершенням інсталяції програми доцільно клацнути кнопку «Розширені налаштування», а не «Готово». Це для можливості вибору місця збереження папки Google Drive, файли в якій синхронізуватимуться із хмарним сховищем після клацання кнопки «Синхронізувати». Хмарне сховище – це модель схову даних, де цифрові дані зберігаються в логічні пули, а фізичне зберігання охоплює кілька серверів і часто на різних місцях. Фізичне сховище, як правило, належить хостинговим компаніям, вони ж керують цим середовищем. Для повноцінної роботи у хмарах нам необхідно гарний інтернет, комп'ютер, планшет, мобільний телефон або нетбук, тобто будь-який гаджет, браузер, компанія, яка надає послуги хмарних технологій, ну і, звичайно, навички роботи з інтернет та веб-застосунками. До основних переваг використання хмари належить непотрібність великої обчислювальної потужності персонального комп'ютера. По суті, будь-який смартфон, планшет або будь-який гаджет при відкритті вікна браузера отримує величезний потенціал. Відмовостійкість, повний рівень безпеки, висока швидкість обробки даних, економія на покупці софта. Чому? Тому що всі необхідні програми вже є в сервісі, де будуть працювати додатки. Ну і ваш власний вінчестер не буде переповнюватись, бо всі дані зберігатимуться в мережі. Але є і ряд недоліків. Хмарна послуга надається завжди якоюсь компанією, відповідно, збереження даних користувача залежить від цієї компанії. Поява хмарних монополістів, необхідність завжди бути в мережі для роботи, небезпека хакерських атак на сервер. Ну, ми знаємо, що при зберіганні даних на комп'ютері ви в будь-який час можете відключатися від мережі і очистити систему за допомогою антивірусу. У хмарі це не працює. А також можлива подальша монетизація ресурсу. Цілком можливо, що компанії надалі вирішать брати за послуги плату з користувачів. З точки зору постачальника, завдяки об'єднанню ресурсів і непостійному характеру споживання з боку споживачів, хмарні обчислення дозволяють економити на масштабах, використовуючи менші апаратні ресурси, ніж потрібні були б при виділених апаратних потужностях для кожного споживача. А за рахунок автоматизації процедур модифікації виділення ресурсів істотно знижуються витрати на абонентське обслуговування.
Основні категорії мережевих технологій. Програмне забезпечення як послуга або SaaS. По моделі SaaS постачається апаратна інфраструктура і програмне забезпечення. Також розробник забезпечує взаємодію з користувачем через інтерфейсний портал. SaaS на даний момент є досить широким ринком. За SaaS можуть надаватись самі різноманітні послуги від веб-пошти до управління записами та обробки бази даних. Перевагою такої моделі є те, що кінцевий користувач може вільно користуватись послугою з будь-якої точки світу. Платформа як сервіс PaaS. PaaS в хмарі визначається як набір програмних продуктів та засобів розробки, що розміщені на інфраструктурі провайдера. Розробники можуть створювати програми на платформі провайдера через інтернет. PaaS-провайдери можуть використовувати API, сайт-портали, шлюзи або програмне забезпечення, установлене на комп'ютері клієнта. Інфраструктура як послуга IaaS. IaaS являє собою віртуальний сервер API для запуску, зупинки, доступу, налаштування своїх віртуальних сервісів та систем збереження. IaaS дозволяє компанії платити саме за стільки потужностей, скільки їй необхідно. Дану модель іноді називають комунальні обчислення. Моделі розгортання мережевих технологій. Приватна хмара. Це хмара інфраструктура, яка призначена для використання виключно однією організацією, що включає декілька користувачів, наприклад, підрозділів. Приватна хмара може перебувати у власності, керуванні та експлуатації як самої організації, так і третьої сторони. Така хмара може фізично знаходитись як в, так і поза юрисдикцією власника. Публічна хмара – це хмарна інфраструктура, яка призначена для вільного використання широким загалом. Публічна хмара може перебувати у власності, керуванні та експлуатації комерційних, академічних, тобто освітніх або наукових, або державних організацій. Публічна хмара перебуває в юрисдикції постачальника хмарних послуг. Гібридна хмара – це хмарна інфраструктура, що складається з двох або більше різних хмарних інфраструктур. Сюди входять приватні, громадські або публічні, які залишаються унікальними сутностями, але з'єднані між собою стандартизованими або приватними технологіями, що унеможливлюють переносимість даних та прикладних програм. Наприклад, використання ресурсів публічної хмари для балансування навантаження між хмарами.
Для роботи у мережі існує дуже багато хмарних офісних пакетів. Але ми з вами розглянемо один з найрозповсюдженіших – Google Docs. Це розроблений Google безкоштовний мережевий офісний пакет, що включає текстовий, табличний редактор і службу для створення презентацій. А зараз для усвідомлення набутих знань і формування вмінь виконуємо практичне завдання. Алгоритм роботи у вас на екрані. Підведемо підсумки уроку, відповівши на запропоновані питання. Домашнє завдання. Підготувати повідомлення на тему «Що таке пул?», повідомлення оформити у безкоштовному мережевому офісному пакеті Google Docs та надіслати вчителю, а також переглянути відео за наданими посиланнями. На цьому урок завершено. На все добре!